Все, знімаємо?
Пишемо, на якій підставі розгляд справи проходить без мене?
Так. Як це без вас? Вас повідомили про розгляд справи.
Ну, без мене. Ну ви мене не пускаєте.
Вас ознайомили. Куди вас пустить?
В ваш автомобіль не пускаєте, і поліцейський не підходить до мого, до мого автомобіля, щоб розглядати справу.
В автомобіль? Вас, вас пустить в службовий автомобіль? Чи може вас ще в чергову частину відділу зброї не запустить?
Ви закони знаєте хоч трошечки?
Хоч трошечки, знаєте, знаю. Трошки знаю.
Відповідно до чого е, зараз складається на мене протокол?
Було розглянуто. Про початок проведення розгляду справи вам було повідомлено.
Що було розглянуто? Що було розглянуто? <laughs> Повідомлено, але розгляд справи проходить без мене.
Зараз здійснюється складання процесуальних документів.
Ви щось там записуєте, щось там записуєте, але без мене.
Без вас це коли ви вдома. Без вас це коли ви вдома, а ми без вас розглянули зовсім на друг, другому місці.
Коль, який проулок ото ти дивився?
Оце без вас.
Проулок який?
А воно так і є.
Хто є?
А воно так і є, що ви розглядаєте без мене.
Як є? Ви вдома?
Ваш поліцейський закрився в машині, інспектор, да.
Інспектор складає адміністративний матеріал, вас з ним ознайомить.
Так він,
Займається
Розгляд справи вже відбувся.
він повинен...
документуванням.
Не було розгляду справи.
Розгляд справи вже відбувся.
Не було розгляду справи. То не розгляд справи. Він не виконав жодного мого клопотання.
Він вам відхилив ваше, відхилив ваше клопотання.
Він відмовився від всього. Він не назвав е, е, причини відмови. Він не назвав. Причина повинна бути законною.
Навіщо вам причина? Ви клопочете, вам відмовляють.
Відмовляють. От іде.
Відійдіть, будь ласка, від транспортного
Ні, а чо, а чого ви мене проганяєте?
Ні, он хай,
засобу.
Чого мене толкаєте?
хай пан знімає, хай знімає, тільки хай в, авто, в автомобіль не лізе.
Хто ви така? Хто ви така, що мене толкаєте? Іде розгляд справи.
Так хто вас толкає?
Розгляд справи вже закінчився, я вам ще раз повідомляю.
Якщо закінчиться, то я маю їхати.
Толкаєтесь ви.
Ні, вас ознайомлять з матеріалами справи, поїдете.
Коли це мене ознайомлять з матеріалом справи?
Допише інспектор постанову і вас ознайомить з матеріалами справи.
Що значить допише постанову? Він пише постанову без моїх пояснень.
Як без пояснень?
Постанову ви надали свої пояснення.
Ви нам уже півтори години щось пояснюєте.
Я нічого вам не пояснював.
Як нічого?
Я дав, повинен давати покази.
Перегляньте відеозапис свого телефону.
Я повинен давати покази в процесі розгляду справи.
Ви нам уже півтори години щось пояснюєте.
Ви, ви зовсім не знаєте законів.
Чому я їх не знаю?
Ви зовсім не знаєте нічого.
Ми слухали ваші пояснення на протязі півтори години. Перегляньте свої відеозапис.
На якій підставі мене півтори години тримаєте? На якій підставі мене півтори години тримаєте?
Перегляньте свої відеозапис. Задайте питання, яке ви ще не задавали, я вам на нього відповім. Якщо ви будете по кругу задавати три питання, які ви знаєте, я відповів.
Ви не відповіли, на якій підставі, що я порушив відповідно до закону про національну поліцію.
Ми відповіли вам. Відповіли. І не раз.
Ні, не відповіли.
Ми навіть книжечку достали, перечитали.
Ви не відповіли. Не, ви не відповіли.
Я вас зрозумів.
Відпові... Хорошо, повторіть ще раз, на якій підставі ви мене зупинили.
Ну хорошо, а добре.
І складаєте адмінпротокол.
Я ж вам не попугаю повторять вам по десять разів.
Ну ви не попугай, але я маю право знати, на якій підставі ви мене
Вам уже повідомили не один раз. Вас уже...
То тоді
зупинили.
Ви зупинились самі.
слухайте, щоб знати. Ви не
Так що, слухайте,
Ви
слухайте, ви тільки себе слухайте.
ви зараз складаєте протокол, я не знаю, по якій причині ви складаєте протокол. І чого
Вам повідомив
Який
протокол, а не
інспектор.
протокол?
постанову? Ну протокол, я бачу, протокол складається.
Який протокол? Де?
Он.
Де ви бачите?
Ну, я бачу протокол, а не постанову.
Зараз інспектор.
А я бачу постанову.
Постан... Ну, постанова, значить постанова.
Чи протокол?
Хорошо. Ну, постанова, добре, постанова.
Чи протокол?
Ну, я ж не знаю, протокол чи
В протоколі ви можете
Та я ж не знаю.
постанову.
надавати свої пояснення.
Я ж навіть не знаю. Я ж навіть не знаю, що ви складаєте.
Вам інспектор повідомив.
Протокол, постанову.
Я не знаю, що.
При розгляді справи повідомив, що буде винесена постанова за ваше правопорушення.
Ну. Ну.
Ну,
Ну. А я не дав ніяких пояснень, і він не брав у мене ніяких пояснень.
Як це ви не будете вас?
вам надали відеодокази, пояснили.
Як, який відеодоказ ви мені надали? Ви витягнули свій телефон і щось там на тому телефоні було записано. Я не ознайомився, ви не дали можливості ознайомитись. І це є на відеозапису, що я не ознайомлювався.
Вам відео показували?
Я повинен був ознайомитися.
У вас є десять днів на оскарження постанови.
Я вас... Та в мене не десять днів є. У мене більше буде днів. Вам більше буде, прийдеться відповідати на незаконні дії.
Будемо відповідати.
І ще один поліцейський прибув.
Так.
Я тут і стояв, як якби що.
А?
Так, а ну давайте.
Я тут і був з вами.
Ви були, так? Да?
Ще один.
А на фронті людей немає.
Та ви що?
А там нікому воювати.
Да ви що?
Да.
Так, продовжуйте. Ми вас слухаємо, продовжуйте далі.
А воювати нікому. А тут, звісно, є кошмарить. Є кого кошмарить. Водії все-таки поки ще їздять. От йде процес складання постанови. У відсутності, у відсутності водія.
А хто знімає на камеру?
Ось. Ось.
Не водій?
О, водій знімає, але водій,
Також відсутні.
Мені здається, Валерій Леонідович, що ви кажете про присутність водія, але вашої присутності занадто багато.
звісно,
Як на даному місці, так і в просторах Ютуба і так далі.
хорошо, якщо... Добре, добре. А звідки вам відомо, що я благий?
Та я ж бачу, що ви з телефоном постійно ходите. Мабуть, у нас є база даних Армор, в якій зазначені.
Так, а звідки вам відомо? Я вам не представлявся. До... Тобто ви, ви по базі даних
Да, я вас, я вашу особу встановив за базою даних.
за базу даних. Хорошо.
Да.
Хорошо. То есть, то есть,
А я вам казав, що ви, а я вам казав, що ви благий.
то, то есть незаконно, да? Так ви пишете.
От чому незаконно?
Вон пишете, я ж бачу.
Ну ви ж не пред'явили документів.
Ну.
Вам і пишемо за непред'явлення документів.
За непред'явлення документів. Добре, добре, давайте.
Так обожіть, ви пишете за непред'явлення документів, чи я остановився не, не в тому місці.
Да, да. За непред'явлення документів. І в фабулі даної постанови, яку я вам через декілька хвилин зачитаю, буде вказано, що ви зупинились з порушенням на перехресті.
Так обожіть, моє порушення яке? Я не пред'явив документи.
У вас, у вас порушень я назвав як мінімум чотири.
Юрій Григорович,
Чотири порушення.
Ви законодавство не знаєте?
докладуйте матеріали, не відвлікайте інспектора.
Ага, аж чотири порушення, оказується.
Під час того, як ви здійснили два або більше правопорушення, виноситься постанова тільки за одне, яка
Ага. Так мені не назвали, яке основне моє порушення.
санкція яка передбачає.
Мені ніхто не назвав.
Вам, вам вже повідомляли.
Як не назвав? Перегляньте ще свій телефон.
Герої Ютуба, ви, ви назовіть мені, яке в мене порушення.
Вам повідомляли ваші правопорушення.
Та мені ніхто, мені ніхто, розгляд справи не було. Розгляд.
Передивіться ваші відео.
Он розгляд справи, де проходить.
Це не розгляд справи, це складання адміністративних матеріалів.
Це розгляд справи, да, розгляд справи.
Розгляд справи — це зачитуються ваші права, повідомляються ваші правопорушення.
Читайте.